Людське життя. Що найголовніше, найцінніше в ньому? Звичайно, саме життя. І коли постає питання життя і смерті, людина, звичайно, обирає життя. Так саме трапилось і у мене, у моєму житті. Я Одинська Жанна Олексіївна. Кілька років тому я почувала себе дуже і дуже погано. Боліло серце, пекло в грудях страшенно. Я дуже задихалася, я не могла ходити самостійно. Мене підтримував чоловік, якщо треба було десь вийти, пройтись, треба було прогулятися. Я почувала себе дуже погано. Але, як кажуть, велінням долі я потрапила в Київський інститут серця. Потрапила я до кардіохірурга Андрія Валерійовича Хохлова, чудової людини. Я йому дуже-дуже завдячую всьому. Він, звичайно, направив мене на різні обстеження. І ось коли мене обстежили, було сказано, що вік уже, по-перше, серце надто-надто хворе. А найважливіше і найгірше, власне, було те, що у мене було досить погано з щитовидною залозою. Мені сказали: Жанна Олексіївна, серцем погано, але погано і щитовидкою, вам треба їхати додому, підлікувати її, а після цього приїдете до нас. Ну що ж, звичайно, я погодилась, хоча хвилювалась. Було велике хвилювання і навіть якийсь страх. От саме в той момент. Коли я приїхала додому, <clears throat> я, звичайно, звернулася до Пашковської Наталії Вікторівни. Це професор, доктор медичних наук. Вона мені допомогла, назначила лікування. І от протягом цього місяця, коли я приймала ліки, до мене зателефонували. Це був саме Хохлов Андрій Валерійович, який сказав мені, що Жанна Олексіївна, ви коли поїхали, ми сподіваємося, що ви приїдете до нас, звичайно. Але тут був консиліум. Ми вирішили так: стан ваш важкий, вік уже, як кажуть, солідний. Ми вам будемо робити не розтин грудини, а будемо робити операцію ендоваскулярним методом. А це значить через пахову вену.
І повідомив мені, що ці операції ми робимо не так давно, ми її робимо один раз в рік і відбираємо надто важких людей, уже старших. І приїжджають лікарі, один з Німеччини, один з Австрії. Ось коли вони дадуть згоду, коли вони зможуть приїхати, тоді ми і повідомимо вам. Добре, закінчувався мій строк лікування моєї щитовидки, знов дзвінок. Дзвонять мені: Жанна Олексіївна, приїжджайте, лікарі приїдуть 29 жовтня, ви приїжджайте 29-го і 30-го ми вам будемо робити операцію. Ну добре, приїхала я 29 числа, знову мені зробили обстеження, все було гаразд, все було налаштований, як то кажуть, мій організм на те, що можна зробити операцію. І ось 30 число, 30 жовтня, 12 година дня, мене відвозять в операційну. Були біля мене мій син, внучка, провели мене. Потім вони мені розказували, що мене під ранок вивезли з операційної. Прокинулась я вже в реанімації. Так глянула, переді мною була стіна і на стіні годинник. То була 4-та година ночі. Я відкрила очі, глянула в один бік, лежить людина. Глянула в другий бік, бачу теж люди. Але трошечки далі я впізнала Тодурова Бориса Михайловича. Він стояв з групою лікарів, і до мене так долинали слова окремі, він розповідав, напевно, історію хвороби кожної людини. А потім підійшов до мене Стан Микола Васильович. Жанна Олексіївна, він сказав, ви просто молодець. Операція пройшла відмінно, відпочивайте, і все надалі буде добре. Вранці мене перевели вже в палату. І тут до мене відразу прийшла вранці після операції моя лічаща лікар, а це кардіолог Марина Ігорівна Косенко. Мені запам'яталась її чарівна посмішка і її переконання і впевненість в тому, що все буде теж добре. Я повірила їй. Вона назначила мені курс лікування. Через тиждень мене виписали. Все було дуже і дуже добре. Лікарі були задоволені, а ще більше була задоволена, звичайно, я. Я стала почувати себе краще. Я вільно дихаю. Я працюю по можливості свого віку. Я зустрічаюсь, серденько моє працює.
Я живу за моє друге народження. Я вдячна і Андрію Валерійовичу Хохлову, і його асистенту, і всім тим, хто був присутній на цій операції. Низький вам всім уклін. Дякую за те, що я жива. І хочу сказати ще одне, звернутися до всіх тих, у кого, можливо, такий стан, чи буде він таким. Не бійтесь, не хвилюйтесь, все буде добре. В цьому центрі прекрасні люди, прекрасні лікарі, чудові. Вони з душею, з великим серцем, відповідальні. І я бажаю всім міцного здоров'я і гарного, прекрасного життя.